Завершився тиждень сім'ї. Упродовж 7 днів «Самопоміч» безкоштовно водила львівські родини театрами та музеями. Проводила тренінги та спеціальні заняття. На вихідних усе підсумували яскравим ярмарком. На площі перед університетом Франка «Самопоміч» зібрала юристів, психологів, дієтологів та фітнес-інструкторів. Дітвору розважали клоуни. Тим часом батьки могли розпитати у фахівців про все, що їх цікавить. Наприклад, медики розповідали, як привчити дитину до здорового харчування, психологи радили, як знаходити спільну мову із дітьми у перехідному віці та які моменти у розвитку малечі потрібно не прогавити. Та на цьому, кажуть, в об'єднанні робота із сім'ями не завершиться.
У нас постійно діючі є багато різних заходів, такі як тренінги розвиткові, відділи допомоги, консультації, і сім'ї будь-коли можуть до нас звертатися. Просто саме цей тиждень підкреслив, що ми не байдужі до такого дня, як Міжнародний день сім'ї.
Усю корисну інформацію об'єднання «Самопоміч» також зібрало у довіднику, який безкоштовно роздавали усім батькам.